Білий дім може схвалити до сотні мільярдів доларів для України, пише британська газета The Telegraph. Адміністрація президента США розглядає можливість звернутися до Конгресу для схвалення одного великого пакету допомоги. За даними видання, президент США хоче вирішити проблему до наступних виборів, оскільки скептики-республіканці продовжують створювати проблеми. Адміністрація Байдена планує звернутися до Конгресу з проханням виділити найбільший в історії пакет фінансування на озброєння і гуманітарну допомогу Україні через побоювання, що постійні суперечки про витрати можуть зашкодити на виборах 2024 року. Це дозволить уникнути подальших дебатів у Конгресі США щодо витрат на допомогу Києву протягом наступного року. Ну, знаєте, боязко навіть спитати, але чи може цей величезний пакет у разі свого схвалення стати останнім з Штатів до України?
Все буде залежати від того, як буде розвиватися геополітична ситуація. Геополітична ситуація може змінитися дуже кардинально і, знаєте, якісь прогнози робити зараз, ну, це невдячна річ. Я думаю, що Байден переслідує мету таку, щоб уникнути якраз от суперечок, щоб кожного разу там за 6 мільярдів, за 24 мільярди, там за 5 мільярдів домовлятися і щось поступатися республіканцям, поставити на голосування один раз пакет на весь рік і довкола цього пакету, значить, обговорити там всі речі і домовитись з республіканцями. Якраз це буде показове голосування. Ми побачимо, наскільки Україна лишається важливою і в фокусі Сполучених Штатів Америки. Це буде дуже показово, тому що ми бачимо, що табір персоналістських режимів почав активно протидіяти і діяти проактивно. Якщо він ну, сидів в обороні, то зараз він, бачите, він пішов у наступ. Я вказав як мінімум дві точки: це КНДР, яка передає зброю Росії і проводить ядерні випробування, плюс Близький Схід, наступ Хамас, от розв'язання війни. Це проактивна позиція. Вони пішли в наступ. І як буде реагувати Сполучені Штати, чи вони зрозуміють, що це боротьба йде проти них, проти їхньої гегемонії, для того, щоб підірвати її або поставити під сумнів, як мінімум. Якщо вони зрозуміють, так, вони виділять гроші і Ізраїлю, і Україні. Якщо республіканці будуть гратися у політику і поставлять вище політичні інтереси над інтересами національної безпеки, тоді хтось один отримає допомогу, або отримає Ізраїль. От, ну, Ізраїль, скоріше за все, отримає, а ми можемо частково або взагалі не отримати.